Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наших походів по білі гриби. Сьогодні низини Карпат. Будемо пробувати знайти білих грибів. Хоч, хоч і минулого разу молодих було мало. Ну, якщо десяток гриб, білих грибів знайдемо, це буде добре. Я так думаю. От. Ну, проба грошей не стоїть. Не коштує. Так що, поки зайшли до лісу, нічого веселого немає. Так. Ну нічого. Добре, щось цікаве. Будемо фіксувати. І так, гуляю я вже хвилин тридцять по грибницях. І от перші, перші, а правильніше казати, мабуть, перший білий гриб. І то якісь вони, ну ніби два. От такі. Майже годину я проходив. Успіхів майже ніяких. От який результат. Той знепритомнів. Ой, і таких якісь невесело. Мабуть, зараз ми майнемо високогір'я Карпат. Тут нам нема що робити. Як щось є, то таке одне нещастя. І так, ми вже в високогір'ї Карпат. І ходжу я вже, ну, хвилин п'ять. І щось втішного я не бачу і тут.
Якась землиця невесела. Але сьогодні тут падав дощ. От. Досить мокро в лісі, але безрезультатно. Десь якась сироїжка. Проскакує червона, проскакує зелена хрубашлива. Синя десь проскакує. А щоб щось добротне було, немає. Ну нічого, ми здаватися не будемо. Будемо надіятися хоч на один-два біль. Хоча б. Невже білого знайшов? Щось не віриться. Ну зараз ми подивимося. Вроді білий. Молодий. Та. О, і перший білий. Ось такий о він. А ось і другий білий. О, цей вже більший. Ну, стає веселіше. О, О, я вже можу їхати додому. Знайти такого грибочка це... О, це діло добре. О, правда, його вже миші. Миші вже поснідали і пообідали. Ні, то правда ще не обід. Ура! Ось і четвертий білий. О, ну пройшло, я знаю, хвилин тридцять. За тридцять хвилин чотири білячка. Вроді непогано на даний час. Ось і п'ятий грибок. О. Ще й така несподіванка. Але йому, певно, вже амінь. Так воно є.
Щось зразу і сам не повірив. Білий, шостий. Навіть червоняки знайшлися. Ось який червонячок. Один. Тихо. Аж там вгорі другий. Ось у нас і другий червоняк. Худенький якийсь. Ніяк сьомий білий і молодий. Молодий. О, значить грибочки будуть ще. Глянь вперед, а там ще один білий. О, також молодий. І того вісім грибів білих. Це вже результат. Ось є і дев'ятий грибок. І також із серії молодняка. Це взагалі мені подобається. Чотири грибка. Ось один, ось два, ось три. І ось тут самий головний. Чотири. Ой, того у нас вже більше десятка. Клас. Це вже із більш серйозніших білих. Але, мабуть, йому також квітка. Так можна і білих не збирати. О, який ще білячок. Ще червонячки знайшов. Два. Два червонячка. Ось один. Ось один такий о. Ух ти, глибоко.
Вроді непоганий. Ось іще один червонячок. А який красюк. О, це вже більшенький. Ой, який богатир. О, о богатир, але його всередині під'їли. Ой, який тут грибок. Але грибок класний. О, один грибок. А там далі є ще другий грибок, але нам треба з тих хащів вийти. О, який другий грибок. А то що? А то ще також білячок. То вже більше як двадцять білих я знайшов. О. Дощик паде, а ось яка булочка. І дощик булочці підходить. О. Я думаю, чутно, як дощ паде. Але білі десь не десь попадаються. Не так густо, але попадаються. Ось який у нас виріс. Красивенний білий. О. Ух ти, ножка м'яка. Ножка м'яка. Ще такий білячок. Тут ножка твердіша трохи. Бачу, треба тікати, дощ не на жарт посилюється. Зараз буду мокрий. Ще десь білі попадаються. Отакі. Ну як його не взяти? А тут ще один молоденький.
Ось він. О. А там ще один. О. Вон який красивий. Посеред ялинок. А. Опа! Дістай. О, є. Який ялиновий грибок видніється. О. А дощ не перестає. Так. Який грибок. Здалека його помітно. О. І то він не один. О, тут три, два. Крім нього ще два, але ми... О, він не так порожній всередині. О. Його заберемо, ті залишимо. Цим грибком тільки любуватися. О! Ох, але тверденький. На цих місцях минулого року поселилася лисиця, є нори. І грибок, відповідно, не так покараний мишами. Вона їх, може, повністю не знищила, але зробила з ними порядок гарний. От і завершився наш похід. Похід у нас був низини Карпат на початку, а потім ми приїхали в високогір'я Карпат. Похід, будемо казати, вдався. Щось трошки ми назбирали. О, і покажемо зараз результат, який у нас результат сьогоднішній. Результатом задоволений. О, то у нас така несподіванка. Результат несподіванка. От такий у нас результат. Це чотири червонячка, а решта у нас білі грибочки.
Так що грибниці починають тільки розвиватися. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у мене, більше назбирати, а також здоров'я і миру. Як завжди, пам'ятайте, ліс наше багатство, будь ласка, не засмучуйте його, не засмічуйте його. Він також хоче жити, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.